Вітаю, друзі! Як ви думаєте, чого найбільше боїться зелений гнидник, який наразі перебуває при владі? Відповідь на це питання за півхвилинки. А поки що підпишіться на мій канал, щоб знати більше, знати правду, разом з нами боротись з корупціонерами, мародерами, зеленими гнидами та іншою нечистю. Отже, звільнення Ігоря Черкаського з керівника Держфінмоніторингу. Людини, яка фактично знала, як кажуть, всі шаги записані, всі кроки записані. Він знав, куди які державні кошти рухались, як рухалась фінансова допомога і тому подібне. Він свідок. Він свідок злочинів зеленої нечисті. Той, яка в часі Великої війни, кривавої війни, мародерила і грабувала нашу державу. І не тільки нашу, вони грабували кошти американських платників податків. Адже в нас ледь не на 83% заміщений державний бюджет, заміщений коштами європейських платників податків половина, а половина американських платників податків. І, звісно, при бажанні зараз Дональда Трампа, Ілона Маска провести аудит, і при тому, що Міністерство оптимізації, так зване, очолить сам Маск і його колега, також мільярдер Рамсвамі, це величезна загроза для Зеленських. А Черкаський – це головний свідок, тому його по тихій воді звільнили. Тому взахльоб зараз кричать гниди, які офісними телеграм-помийками завідують, щоб його не випустили з країни і так далі, і так далі. Знаєте чому? Тому що він свідок. Він один з найцінніших свідків злочинів цього режиму. Більше того, Ігор Черкаський володіє інформацією і о попередниках. Тобто там можна цілу розкрутити всю історію грабунку країни за останні там 10-15 років. Власне, саме тому вважаю, що його життя навіть під загрозою, бо він свідок, величезний свідок. І на це треба звернути увагу американської адміністрації і забезпечити безпеку такому важливому свідку. Друге, вони знесли керівництво податкове. Кирієнко, Сокур, люди Гетьманцева, всі йдуть нах. А причина та сама, що і з Ігорем Черкаським. Вони, як вогню, бояться американського аудиту. Що там цілий інститут уже б'є копитом, щоб їхати в Україну і перевіряти, куди витрачались кошти американських платників податків. Вони розуміють, що після цього буде розовий жакетка і кайдани на руки й ноги років на 25, якщо не пожиттєво. І тому вони зачищають, вони готуються до аудиту. Вони розставляють людей, які вірні їм і які готові будуть провести аудит. А можливо, навіть у випадку податкової зачистити до кінця, віддати правоохоронцям людей Гетьманцева. Мене питання, оце зараз дуже важливо. Якщо Сокору і Кирієнко дадуть виїхати з країни, значить зачищати не будуть. Дадуть виїхати з країни, в них по 3-4 ячейки там в Відні, в інших столицях. У них нерухомість в Європі, в Мексиці. Вони виїхали і будуть жирувати далі. Вони заробляли мільярди для себе і свого даху. Тому всі ці звільнення я розцінюю як зачистку. Зачистку свідків, зачистку учасників злочинних груп по розкраданню бюджетних коштів, коштів європейських та американських платників податків перед аудитом. Думайте, спостерігайте, залишайтесь з нами. Ми мусимо, попри все, разом всі, всією громадою зробити нашу країну великою, мирною і процвітаючою.